Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося створювати шари в графічному редакторі Gimp. Для того, щоб створити шар, нам потрібно, взагалі панель шарів ось знаходиться ось тут. І для того, щоб створити в цілому зображення, нам потрібно піти в файл, створити та задати розмір зображення. А давайте задамо тисячу вісімдесят на тисячу вісімдесят пікселів. Також, до речі, тут можна задавати розміри в дюймах, міліметрах, сантиметрах і так далі. Але найчастіше використовують все-таки, все-таки в пікселях. Отже, у нас є нове полотно. Створимо новий шар. Це можна зробити е, двома способами. Піти в меню «Шар», створити шар і тут задати. Наприклад, я хочу створити рожевий, рожевий, рожеве коло. Е, натискаю. Тут я можу задавати, як ви бачите, різні параметри. Натискаю «Гаразд». Далі мені, я можу на цьому фоні, е, рожевому шарі намалювати коло. Для цього мені потрібно прийти вибір і вибрати інструмент еліпс, задати е, коль, е, фігуру, і далі потрібно мені її залити певним кольором. Е, для того, щоб використовувати заливку, ось інструмент заповнення, я повинна вибрати, бачите, у мене зараз стоїть заповнити кольором переднього, е, і заповнити, мені потрібно задати цей передній колір. Передній колір. Для цього я на оцій палітрі натискаю два рази і вибираю рожевий колір. Для того, щоб задати колір в режимі ейч ті ем ел, ось тут потрібно ввести його код в цьому вікні, нотація ейч ті ем ел. Але ми таким чином можемо задавати як в режимі ар джі бі, задаючи отут значення, в режимі ел сі ейч, задаючи ось відповідні ці значення. Можна також вибирати із, із палітрів, з палітри акварельної, з палітри цмік задавати, з колірного кругу задавати, або, як от ми бачимо, з такої палітри ці кольори я використовувала раніше, тому вони в мене в палітрі є. Я зараз із готової палітри вибрала колір і далі заливаю мій, моє коло. Таким чином я отримала коло, зафарбоване в рожевий колір. Далі, другий спосіб, яким я можу створити шар, я вибираю правою кнопкою миші на панелі шарів, пишу, обираю пункт «Створити шар», задаю, хай це у мене буде синій, назву синій, це у мене так шар буде називатися, і натискаю «Гаразд». На синьому шарі в мене ще нічого немає. Я йду в режим виділення вибір прямокутником, задаю прямокутник і хочу його залити, а тільки вже я хочу його залити синім кольором. Ось тут я вибираю синій колір, гаразд, та вибираю заливку. Створюємо ще один шар, назву його зелений та виберу мітку. Оці кольорові мітки можна вибирати, можна ні, але от вони в мене відображаються, бачите, кольорами тут. Для того, щоб створити трикутник, мені потрібно скористатися інструментом «Вільний вибір». Ось я вибираю. І для того, щоб мій трикутник був рівненький, мені потрібно, затискаючи кнопочку Shift, ось задати, е, намалювати трикутник. Тепер знову ж вибираю заливку, вибираю колір зеленим та заливаю мій трикутник зеленим. Зверніть увагу, що в мене фігури, які я малювала дотепер, були е, непрозорі, тобто сто відсотків це вони повністю видимі. Я можу задавати прозорість шарів. Це за допомогою, ось, бачите, інструмент. Непрозорість я можу задавати як повзунком, так і ось, наприклад, я задам шістдесят, це числовим значенням. Бачите, шістдесят відсотків числовим значенням. Для того, щоб задати інший шар, прозорість іншого шару, я знову ж таки можу вибрати шар та задати його числове значення. І таким чином, ви бачите, у мене зараз фігури встановлені на прозорість шістдесят відсотків. Я можу мої шари переміщувати один над одним. От, наприклад, якщо я хочу, щоб моє коло було з самого верху, мені найбільш видніше, я повинна його перетягнути наверх поперед інших фігур. І таким чином я можу змінювати нашарування моїх фігур для того, щоб їх, змінити їх порядок. Далі кольори я можу вимикати на той випадок, якщо мені зараз не потрібен цей шар, але я в подальшому хочу використовувати, я можу його відключити. Далі я можу колір, шар, певний шар також видалити. Для цього я можу, його треба зробити активним, натиснути на нього, та правою кнопкою мишки вилучити шар. От в даному випадку я вилучила шар, який називається тло. Зображення без тла мають формат зазвичай пі ен джі, і е, якщо його зберегти в цей формат, то далі моє зображення не буде мати фону, я його буду гарно використовувати як в якості, тобто можна буде розташовувати поверх інших зображень без фону. Це дуже зручно. Дякую всім за увагу, чекаю на виконання ваших робіт.